Юлія Миколаївна нам допомогла, і вона поруч з нами постійно. І ця людина, яка дійсно переживає за вищу освіту, за її розвиток, я думаю, що далі у нас буде дуже багато спільних проєктів. А зараз я хочу Юлії Гришиної слово надати, щоб привітати всіх вас.
Пане ректор, я вам дуже дякую. Друзі, насправді мене переповнюють емоції, я вже поплакала, посміялася тут. Це дуже цінно, я щаслива, що я знаходжуся зараз в Маріупольському університеті в Києві. Це перше, це величезне надбання, це величезна робота, я знаю, я, мабуть, не все знаю, але я розумію, через що пройшов кожен з вас. Кожен з вас це пройшов страшний шлях. Я щаслива, що сьогодні ви тут, в Києві, що у вас є дім. Я щаслива, що у вас є такий керівник, який зробив неймовірні речі для того, щоб сьогодні ми тут з вами могли зустрітися. І я бачила, що тут і науково-педагогічні працівники, студенти, День відкритих дверей, прийшли директори шкіл, тобто ми всі разом тут знаходимося в Києві, в Маріупольському університеті.
Директори шкіл Маріупольськ.
І найважливіше, що я сьогодні почула, це те, що ви відчуваєте себе тут як вдома. Це дійсно, це неймовірно, і я навіть не можу уявити собі, що відчуває людина, яка втрачає свій дім. І я щаслива, що ви цей дім тут отримали в Києві, і я зі свого боку дійсно з першого дня ми з Миколою зв'язалися, і тут, коли сталися ці страшні події, я хочу подякувати ректору Кулікову Університету національної будівництва і архітектури, який відгукнувся, надав можливість тут там заземлитися на перший час, да, і потім знайшли приміщення. Ви знайшли кошти, ви об'єдналися, ваш колектив, ну ми незламна нація. Тобто саме тут, зараз, бачачи всіх вас і розуміючи, що пройшов рік страшної війни і що ви тут зробили вже, звичайно, з підтримкою, звичайно, є підтримка від усіх, але ви самі зробили найбільшу частину роботи. І сьогодні дійсно Маріупольський університет знайшов свій дім в Києві, це дуже важливо. Ми будемо робити все для того, щоб допомагати далі, тому що у вас крутезний університет, у вас крутезний ректор, крутезний колектив. Ви всі, ну, просто це гордість, гордість. Я дійсно зі сльозами на очах, я горда тим, наскільки ми боремося, і ми обов'язково переможемо, і ми будемо далі підтримувати, робити все для того, щоб ви продовжували відчувати себе тут як вдома, і університет розвивався далі. І Ну, мабуть, трошки часу, що пройшло, і війшов в десятку найкращих університетів України. Згодні? Все, дякую, я завжди поруч, я завжди готова далі допомагати. Ви круті, супер.
Дякую. Дякую, Юлія Миколаївна.